Українська народна казка «Телесик». Жили собі дід та баба, та не було в них дітей. Журилися вони. От баба й просить діда: «Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку, я зроблю з неї синочка». Дід послухався, зробив колисочку, а баба поклала туди деревинку і стала колихати та співати. Вранці вони прокинулись, а з деревинки став маленький синок. Назвали його Телесиком. Ріс хлопчик не по днях, а по годинах. І як підріс, то й каже: «Зробіть мені, тато, золотий човник і срібне весельце. Я буду рибку ловити та вас годувати». Став Телесик щодня рибалити, а мати носила йому їсти. Прийде на берег та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Та підслухала це зла змія. Прийшла вона до берега і давай гукати товстим голосом. Телесик почув, що то не матінка, і поплив далі. І змія пішла до коваля. «Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері». Коваль і скував. Вернулася змія до річки і покликала тоненьким голоском. Телесик подумав, що то мати, і приплив. А змія його схопила та й понесла до своєї хати. Змія наказала доньці Оленці спекти Телесика. Але Телесик вдав, що не вміє сідати на лопату. Коли Оленка стала показувати, він укинув її в піч. Телесик виліз на високого явора, змії угледіли його та почали гризти дерево. Аж тут летить табун гусей. «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята», – благає Телесик. Врешті одне маленьке гусеня почуло його і підхопило на свої крила. Воно принесло Телесика додому. Як же зраділи дід та баба. Вони нагодували гусятко, і воно полетіло. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.